Вітаю на нашому каналі. Підпишіться, щоб не пропускати актуальний прогноз погоди на кожен день. У Київській області вдень температура становитиме від плюс тридцяти трьох до плюс двадцяти шести та вночі від плюс двадцяти чотирьох до плюс двадцяти шести. У Києві хмар на небі спостерігатися не буде, день обіцяє бути ясним, дощ не прогнозується. На півночі. У Житомирській області вдень температура становитиме від плюс тридцяти трьох до плюс двадцяти шести та вночі від плюс двадцяти двох до плюс двадцяти п'яти. Вдень у Житомирі на небі з'являться хмари, які ввечері повинні розсіятися, опади не очікуються. На Чернігівщині очікується погода з максимальною температурою вдень від плюс тридцяти двох до плюс двадцяти чотирьох та вночі від плюс дев'ятнадцяти до плюс двадцяти п'яти. Зустрічаючи нас безхмарним ранком, погода зміниться вже у середині дня і небо у Чернігові вкриється хмарами, які протримаються до вечора. До полудня опадів не очікується. У другій половині дня можливий дощ із грозою, який до вечора повинен закінчитися. На Сумщині вдень температура становитиме від плюс тридцяти п'яти до плюс двадцяти п'яти, а вночі від плюс дев'ятнадцяти до плюс двадцяти чотирьох. Ранок у Сумах буде безхмарним і до кінця дня небо лишатиметься ясним. Дощ не прогнозується. На сході. На Харківщині температура вдень буде від плюс тридцяти п'яти до плюс двадцяти восьми та від плюс двадцяти до плюс двадцяти семи вночі. Ранок у Харкові буде безхмарним, і до кінця дня небо лишатиметься ясним. Дощ не прогнозується. У Донецькій області очікується погода з максимальною температурою вдень від плюс тридцяти чотирьох до плюс двадцяти двох та від плюс вісімнадцяти до плюс двадцяти семи вночі. У Донецьку ясна погода спостерігатиметься протягом усього дня, опади не передбачаються. У Луганській області очікується погода з максимальною температурою вдень від плюс тридцяти п'яти до плюс двадцяти п'яти та від плюс сімнадцяти до плюс двадцяти шести вночі. Вранці небо у Луганську буде ясним, таким воно і залишатиметься протягом усього дня. Опади не передбачаються. На півдні. У Одеській області очікується погода з максимальною температурою вдень від плюс тридцяти одного до плюс двадцяти восьми та вночі від плюс двадцяти двох до плюс двадцяти семи. В Одесі до самого ранку погода буде ясною, але ввечері небо вкриється хмарами. Опадів не прогнозується. У Миколаївській області температура вдень буде від плюс тридцяти восьми до плюс тридцяти та від плюс двадцяти одного до плюс двадцяти дев'яти вночі. У Миколаєві на небі не буде жодної хмаринки. Дощ не передбачається.
На Херсонщині температура вдень буде від плюс тридцяти шести до плюс двадцяти восьми та вночі від плюс дев'ятнадцяти до плюс двадцяти семи. Увесь день у Херсоні утримається ясна погода, дощ не передбачається. На Запоріжжі вдень температура становитиме від плюс тридцяти п'яти до плюс двадцяти шести та від плюс двадцяти до плюс двадцяти восьми вночі. У Запоріжжі небо буде ясним до самого завершення дня. Опади не передбачаються. На Кримському півострові температура вдень буде від плюс тридцяти п'яти до плюс двадцяти п'яти та від плюс двадцяти одного до плюс двадцяти дев'яти вночі. У Сімферополі на небі не буде жодної хмаринки. Дощ не передбачається. На заході. У Львівській області очікується температура від плюс двадцяти дев'яти до плюс двадцяти трьох вдень, а вночі до плюс двадцяти градусів. У Львові протягом усього дня небо буде вкрите хмарами. У другій половині дня очікується дощ із грозою, який йтиме до самого вечора. У Івано-Франківській області очікується температура від плюс двадцяти дев'яти до плюс двадцяти чотирьох вдень та від плюс двадцяти одного до плюс двадцяти двох вночі. В Івано-Франківську ранкові хмари не протримаються довго, у другій половині дня пануватиме ясна погода. Опадів не прогнозується. У Тернопільській області очікується температура від плюс тридцяти двох до плюс двадцяти п'яти вдень та від плюс двадцяти одного до плюс двадцяти двох вночі. Похмура погода буде триматися впевнено, але вдень у Тернополі можливе недовге прояснення. Ввечері, можливо, пройде дощ із грозою. У Чернівецькій області денна температура буде від плюс тридцяти двох до плюс двадцяти семи, а вночі до плюс двадцяти трьох градусів. Ранок у Чернівцях буде безхмарним, та майже весь день небо буде залишатися ясним, тільки ввечері з'являться перші хмари. Опади не очікуються. У Закарпатській області очікується погода з максимальною температурою вдень від плюс тридцяти двох до плюс двадцяти шести та від плюс двадцяти двох до плюс двадцяти чотирьох вночі. Весь день в Ужгороді обіцяє бути похмурим, у другій половині дня небо проясниться та незабаром знову сховається за хмарами. Дощ не очікується. У Рівненській області максимальна температура вдень становитиме від плюс двадцяти дев'яти до плюс двадцяти трьох, а вночі до плюс двадцяти градусів. В Рівному майже весь день погода буде похмурою, лише ввечері небо проясниться. До полудня опадів не очікується. У другій половині дня можливий дрібний дощ, який до вечора повинен закінчитися. У Волинській області очікується температура від плюс двадцяти семи до плюс двадцяти чотирьох вдень та від плюс дев'ятнадцяти до плюс двадцяти одного вночі. Ввечері погода у Луцьку проясниться, але до цього моменту небо буде вкрите хмарами. Ніч та ранок пройдуть без опадів. Вдень очікується дрібний дощ, який до вечора повинен закінчитися.
У Хмельницькій області денна температура буде від плюс тридцяти до плюс двадцяти чотирьох, а вночі від плюс двадцяти до плюс двадцяти трьох. Небо у Хмельницькому буде ясним увесь день, лише ввечері воно затягнеться хмарами, без дощу. У центральних областях. На Кіровоградщині температура вдень буде від плюс тридцяти шести до плюс двадцяти семи, та вночі від плюс двадцяти до плюс двадцяти шести. Увесь день у Кропивницькому небо буде ясним, і хмари не затьмарять його до кінця дня. Без опадів. У Полтавській області очікується температура від плюс тридцяти трьох до плюс двадцяти шести вдень та від плюс двадцяти до плюс двадцяти шести вночі. Ранок у Полтаві буде безхмарним, і до кінця дня небо лишатиметься ясним. Опадів не прогнозується. У Черкаській області вдень температура становитиме від плюс тридцяти трьох до плюс тридцяти, та вночі від плюс двадцяти двох до плюс двадцяти п'яти. Увесь день у Черкасах утримається ясна погода, без опадів. У Дніпропетровській області очікується погода з максимальною температурою вдень від плюс тридцяти чотирьох до плюс двадцяти семи, а вночі від плюс двадцяти одного до плюс двадцяти п'яти. Увесь день у Дніпрі небо буде ясним, і хмари не затьмарять його до кінця дня. Опади не очікуються. На Вінниччині температура вдень буде від плюс тридцяти чотирьох до плюс двадцяти шести та вночі від плюс двадцяти до плюс двадцяти чотирьох. У Вінниці ясна погода спостерігатиметься протягом усього дня, без опадів. Дякую, що ви з нами. Будь ласка, натисніть на лайк під відео та підпишіться на наш канал, щоб підтримати україномовний канал. Також напишіть у коментарях, з якого міста, села чи області України ви дивитеся наші прогнози. Це для нас дуже важливо. Ми щиро вдячні за вашу підтримку.